Всім доброго дня. Сьогодні мова піде про металошу... про металодетектор. Е, є у мене ось таких, ну поки що, раз, два, три, чотири. От тут з цим все добре, тільки просто потрібно взяти кусок штанги, так як штангу я взяв від цього от сюди от. І це в мене виходить, я не пожалів одної вудочки, і він в мене виходить от телескопічний. Ось так от він розкладається і вже можна з ним ходити. Тобто я його зробив телескопічним. От, от він в складеному в такому вигляді. Е, от. Раніше була кнопочка включати ось тут. Але потім кнопочка в мене щось ригнула, і я собі поставив от ось такий перемикач. Е, за ось цей металошукач Пірат я дав півтора тисячі. Ну, разом з доставкою мені вийшло. Е, за цей металошукач, ну, він, його мені взагалі подарили. Ось такий теж Пірат ел те. Ось цей металошукач я собі зробив. Це перший, який мені вийшло зробити. Просто купив плату. На платі було присутнє ось, ось цей такий регулятор. Динамік вже потрібно було самому припаювати. І цей для крони. Але я зробив дурницю, що я витягнув отсюди от крону, так як вона в мене постійно випадала. Коротше, гніздо розбивалося ось тут іменно в кроні, і вона в мене випадала. Так як тут гніздо вже розбите, от, от. Ось так от вставляю, от. І ось так крона ходить. Тобто вона добре не тримає. В майбутньому я буду його переробляти. Так як тут вже потрібно цей підшаманити. Ось. Е, кабель Я давав не дріт, точніше дріт, але від переноски. Просто ось тут отак змотав. Катушку потрібно вже міняти. Шкода, бо воно в мене намотано на п'яльце. От. Також і от, от. А, там ще пару радіодеталів є. Ну, то вони не від цього. Також ось, ось так планую собі зробити маленький металошукач, але о, бляха-муха. Але потрібно вже коробочку міняти. Так. Саме найцінніше повипадало. Ось така. І КМ-ка. І мені попалася ось така от вже готова конструкція для катушка для металошукача. Я її планую цей. Е, також я виготовляю ось, кому потрібні ось такі от катушки. Є мідні, а є алюмінієві. От. Це є мідна катушка, алюміній ось така є. Е, от, наприклад, беру от ось цю катушку і зараз я відео зупиню, під'єднаю і покажу, що воно що він ще працює. От. Я під'єднав <clears throat> ось таку от маленьку катушку і, значить, поставив крону на дев'ять вольт. Так як, ну, можливо, тут крона розрядилася, <clears throat> але тут крона вона не мала дев'ять вольт. Е, я пробував тестером, ну, мультиметром заміряти, то вісімнадцять вольт було. І, значить, я брав звідси ось от крону, доставав і клав сюди. Можливо, зараз ця крона не потягне. Має бути звуковий сигнал, його немає. Значить, потрібний або більший вольтаж, або вона розрядилась. О! Ага. Це, ця крона ще поки що працює. Ага. Значить, виключаю. От. Мій помічник. Саме найкращий мій помічник, якого я люблю, поважаю і рахую, що він є член сім'ї.
Називається кіт Том. Він зараз короткошерстий. Ну, а як прийде зима, то він буде файний пухнастий. Що ні, там в нього будуть тут такі бакенбарди. От. <clears throat> Значить, це щось, мабуть, щось там всередині сталося, потрібно знімати, розкручувати і дивитися. Ось. Також. Ладно. Про то потім. От. <clears throat> Значить, е, от металошукач в сумку влазиться. Нормально, все це. Правда, лопату приходиться тягати за собою. І так. Далі. От є алюмінієва катушка. Алюмінієва, вона алюмінієвий дріт в лаку. От виготовляю я катушки ціною від п'ятдесяти гривень до вісімдесяти. Ну, якщо потрібно більша катушка, чим оця, то вже йде там залежно від дроту, який він і скільки мотків намотувати, то він вже там йде від вісімдесяти до ста двадцяти гривень за катушку. З ось цієї от катушки получиться або чотири, або п'ять катушок. Але то, правда, все треба розмотувати, то дуже довго з тим бавитись. І не факт, що воно нормально розмотається. От. Е, металошукачів у мене взагалі-то то, ще крім цих, штук тринадцять є. Просто я їх віддав в оренду, так як для початківців. <clears throat> От позичив, дав в оренду людині, ну, не буду казати, яка оренда за день, то він там походив, пошукав, місяць не було його чути, то правда він мені привіз металошукач, ще мені не кинув за те, що е, дав оренду за цей металошукач, і ще й не кинув зверху, так же само. І він собі, коротше, сказав, що так як я отой металошукач е, зробив десь, ну так, плюс-мінус п'ятсот гривень сума вийшла. Тому що вудочка, Цей. Тут я от просто розрізав кабель і разом з ізоляцією намотав. Ну, так, щоб кабель не замокав. То він сказав, що він відбив чотири рази цей металошукач. Десь через тиждень часу, як ходив, шукав. І він собі, коротше, купив новий металошукач, який коштує, ну, точно сказати не можу, ну десь плюс-мінус п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Такий, що він там розпізнає метали. Коротше, наворочений. Для початківця саме ліпший металошукач це ось такий плата, штанга і от звичайна катушка. Все. От. <clears throat> В результаті, якщо втягнутися в цю справу, то можна нормально витягувати. Так як я от постійно, коли кудись типа, подорожую, мандрую, от йду в ліс, металошукач, три-чотири крони, сонячні батареї. А у мене ще там сонячні батареї з Китаю є, я собі заказав, десь знімлю відео огляд. Вони в мене вже півроку, а ще ніяк руки не доходять. <clears throat> От. Беру його постійно з собою, так як я його зробив компактний, що він сюди це як то влазиться. Тут всередині я заклеїв, навіть якщо він не влізеться, його можна просто це як то, от взяти з собою просто ось так в руку, чи навіть якийсь чехол йому зробити чи купити. Для початківця саме ліпший такий металошукач. Так як я не хочу ніяких <clears throat> з тих наворочених. Це. Мені це подобається. Я вже навчився розпізнавати звуки деякі. От великий метал. Я чую, який великий метал. Ну, таке як пробка, то я вже навіть не реагую. Як пробка, то каже ме, а як великий метал, каже ме. Ну, чуть-чуть голосніше. Так що, якщо комусь потрібно, пишіть, залишайте коментарі. Е, до речі, в мене є сторінка, називається Raven Prime в Фейсбуці. Можете зайти, там, долучитися до друзів. Я вас обов'язково добавлю, так як я всіх друзів додаю.
От. І кому потрібно, пишіть, я вам обов'язково відправлю, і у подарунок буде ось така от, ось таких три катушки. Дві мідних, одна алюмінієва. <clears throat> По ціною, от, наприклад, якби я продавав ось цей металошукач, я би його би продавав за тисячу. Оце от я можу віддати за п'ятсот гривень. Ось цей пірат тисячу двісті. Ну і отой от сімсот гривень. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Ось таких металошукачів в мене штук по рахунку десь одинадцять чи десять. Я вже точно не пам'ятаю. А остальне от такі от звичайні. От. Також можу зробити маленький металошукач по потребі, якщо потрібно буде, от, наприклад, от, отак от. Оце от, де звідсика, тут плата з батарейку і тут маленька катушка. Це для... Саме головне, що я все герметизую перед продажем, так як має бути. От, от можете отут навіть побачити. От термоусадка. Ну, це я зробив для себе. Тобто я його в воду не пхаю. От. Оцим, оцей я вже можу запхати воду, тому що тут іде заводська катушка. Можливо, якщо <clears throat> на цей поставити катушку поліпшу, наприклад, там за тисячу чи дві, він буде і воду не проникний. От. От такі то справи. От. От катушки, плата і металошукачі. Кому потрібно, звертайтеся, залишайте коментар. Саме головне, забув сказати, підписуємося на канал, ставимо лайк. Отут буде вища карточка. Томові на корм. Хоче файно харчуватися, а таку їду не хоче їсти, то я йому мушу купляти корм. Підписуємося, ставимо лайк, коментар і вверху карточка. Не забуваємо про Тома.